Вітаю на каналі Вінавто. Teyes C C чотири Pro – найцікавіша та найочікуваніша магнітола дві тисячі двадцять п'ятого року. І в ній є те, чого досі ні в кого не було. Ласкаво просимо на борт. Багато цікавих е, фішок, про них трошки, трішки згодом, а зараз е, про топове залізо, яке забезпечує цю швидку та плавну роботу магнітоли. Ось тут характеристики, поставте на паузу, можете ознайомитись. Для тих, хто не хоче читати, озвучу основні параметри. Восьмиядерний проц Qualcomm Q C M шістдесят чотири дев'яносто на шестинанометровій технології. Це революція. Android тринадцять, на базі нього власна операційна система Teyes O S. Е, є два варіанти по пам'яті: вісім сто двадцять вісім гігабайт та дванадцять двісті п'ятдесят шість. Це максимально взагалі, що є на ринку е, зараз. Далі монітор два ка, звичайно, але іще з більш тонкими рамками. Він більш чіткий та яскравий, і реально в нього додалось, до речі, приємний та преміальний вібровідгук на натискання. Це мені також сподобалось. І зараз корисна площа планшетів складає дев'ять з половиною, десять, тридцять шість, одинадцять та тринадцять дюймів. Такі варіанти доступні або зараз, або скоро будуть. Із звуком також все гаразд. Новий підсилювач T A S шістдесят чотири двадцять чотири, ефекти, звукові ефекти D T I, D T S, об'ємний звук сім один, широкополосний еквалайзер на дуже багато смуг, оптичний та коаксіальний вихід, підтримка ю ес бі двадцять чотири біт, ну, це вихідна напруга на сабвуфер чотири вольта. Ну, не знаю, наскільки це прикольно, але звучить вона дійсно краще, ніж C C три два К, яка була в мене досі. І досі сухих, і досить сухих цифр. Пропоную перейти в автомобіль та протестувати найкрутіші фішки, які з'явились в C C чотири Pro. Революція вперед!
A few moments later.
Степе, давайте зараз розпакуємо, я покажу, що йде в комплекті, а потім уже перейдемо до цікавих фішок. Ось стандартний набір. Дивимося, що тут китайці для нас приготували. Так, тут у нас аукси тюльпанчики, антени, новий слот для нано-сім карти, до речі, ю ес бі-шки, ю ес бі-шки аукси для підключення камер, знову антени, джі пі ес-антена, викруточка. Все як має бути. Ось так виглядає коробка. Вона в національних кольорах, бо це саме для українського ринку. І дивимось на довгоочікувану новиночку від бренду Teyes. Плівку геть.
Преміальна коробочка, все так, як уже ми звикли. Відкривається як у айфона. Welcome to Android. Тут має бути якась серветочка. Так, ку ар-коди. От, і, власне, сама магнітола. Вона стала суттєво кращою не тільки всередині, а навіть сам корпус уже виглядає зовсім по-іншому. Тут е, е, допрацьована система охолодження, два кулера. Бачимо, зараз дістанемо. Зараз, зараз, зараз. Все якісно запаковано. Ось такий абсолютно чорний екран. Ось так вона круто виглядає ззаду. Тут Wi-Fi антени. Ось бачимо тепер для підключення камер заднього огляду, переднього огляду та мікрофона. Ось такі роз'єми факра, живлення. До речі, з'явився ейч ді ем ай роз'єм і є можливість передавати відео в чотири ка якості на додаткові монітори. Також є коаксіальний та оптичний вихід, як я казав. Ось така магнітола. І обов'язково до цієї магнітоли обов'язково радимо докупати ось такі аксесуари. Вони розраховані саме до сі сі чотири Pro. Це цифровий мікрофон процесорний. Він надає максимально високу якість передачі голоса, а також магнітола вас краще чує, навіть коли шумно в салоні. Ось такий е, камера переднього огляду, реєстратор Digital, а також камера заднього огляду. Е, і це все з функцією ADAS, про яку ми, як я вам обіцяв, зараз поговоримо вже в авто. Ось, увага, перша фішка.
Тебе. Зараз сімнадцята година сорок шість хвилин. Bluetooth підключено.
І ось, друзі, перша фішка Teyes C C чотири Pro. Українська мова. Вона розуміє українську, вона розуміє українську мову і говорить українською мовою. Да, ви скажете, що це дорога магнітола, врешті немає, у Teyes немає української мови, але те, що дорого, те цінується краще, а Україна точно цінується круто, тому це дорого. Є ось така інструкція по голосовим командам, їх тут дійсно багато. Ось список команд, є те, що по системі, наприклад, збільшити яскравість.
Вимкнути екран, увімкнути екран. Тобто вона виконує чітко, завдяки класному цифровому процесорному мікрофону, все відбувається досить таки чітко. По телефону, по музиці, попередня пісня, наступна пісня. Ну, тобто все це вона постійно слухає і чітко виконує. По навігації, наприклад, маршрут додому. Маршрут додому, звісно, ось в пам'яті вже є домашня адреса, не будемо її світити. І вона чітко все виконує. Зверху є всі останні додатки, які запускались. Ось Teyes голос. По керуванню авто, якщо клімат підтримується, тут навіть можна голосом керувати температурою всередині авто. Обігріви можна вмикати, зменшити обдув, збільшити, тобто тут варіанти. Ось наразі поки керується тільки штатними маніпуляторами, але китайці обіцяють, що буде підтримка і цієї всієї історії, можна буде прямо з, з монітора, по-перше, керувати, і відповідно тоді можна буде керувати також за допомогою голосу. І, до речі, дуже важливо, зараз є тільки команди, які виконуються, а найближчим часом буде голосова помічниця Ханна, і вона буде щось на кшталт Siri. З нею можна буде поспілкуватись, вона буде виконувати команди, знаходити якісь там маршрути, розказувати вам, які місця варто відвідати там і так далі. Там взагалі такий абсолютно цікавий помічник. На презентації про це вже було сказано, і я вже чекаю, хочеться поспілкуватись з Ханною. Друга важлива фішка магнітоли Teyes C C чотири Pro – це суттєво покращена якість передачі голосу за допомогою, завдяки цифровому мікрофону процесорному. Тепер вас буде чути, ніби ви взагалі розмовляєте без гучного зв'язку, а просто по телефону. І це фішка, ну, от реально дуже круто. І якщо раніше багато хто не хотів змінювати магнітолу, бо не хотів втрачати високу якість штатного мікрофону, тепер ця проблема вирішена і, будь ласка, Teyes C C чотири Pro. І ще одна цікава історія – це два варіанти відображення екрану. В принципі, це два різних. От є вільний варіант, в якому ви можете налаштувати віджети, розташувати їх в будь-якому зручному для вас порядку. Наприклад, так, сюди ми можемо додати Погоду, наприклад, там, чи що завгодно в різних стилях. Ось так, будь ласка, погода з'явилась. Відображає розгорнуто, ну, тобто, прикольно. Також велика купа різних, як це правильно, шпалер на українській мові. Вони є динамічні, ось такі, з морем, хто не відпочив, або статичні. Можна, якщо вам не вистачає цих, можна навіть якісь там докупити, але їх тут дійсно за очі багато. Так, ось тут віджети, в яких ви можете обирати додатки, переглядати YouTube, слухати музику і все це. Так, далі такий варіант. Тут інформація по авто, якщо будуть підключені Т П М С, датчики тиску в колесах будуть відображатися, віджети для керування, гучності, яскравості, там, гіроскопи там, і так далі. Все, все під рукою. Тут всі сповіщення, які до вас приходять. І, до речі, вперше реалізовано таким чином, що навіть з айфону приходять всі повідомлення сюди на екран, і їх можна прослухати. Кнопочка «Програти» є. Тут, тут ми бачимо купу налаштувань, перезавантажити магнітолу, далі там яскравість перегулювати, Wi-Fi, мобільні дані, ну тобто все, все під рукою. І далі цікавий режим – це класичний. Це буде наступна фішка, я її покажу, ось бачите, повідомлення прийшло, ви його можете або змахнути, або послухати. В класичному режимі цікава фішка – це система ADAS. За допомогою цих камер, які встановлюються, камера-реєстратор і ззаду камера заднього огляду, Digital, магнітола повністю контролює все, що відбувається. Ось якийсь там пішохід пішов там і так далі. Зараз ми виїдемо на вулицю і я покажу це все в дії. Поки виїжджаємо, ось так виглядає класичний режим. Тут є віджит правий. Можна обрати погоду, навігацію, обрані дзвінки, G-сенсор, Т П М С, там різні варіанти. Ось так. Ну, наприклад, погода. Навігація поки в повному режимі не працює. Китайці е, обіцяють, що буде прямо накладатися тут карта із підказками, куди їхати, там, з голосом і так далі. І лівий віджит, тут у нас є музика різноманітна, ну, тобто вся, яка можлива, звичайне радіо, T I S радіо, Bluetooth музика, музика вбудована або хмарна музика. В хмарній музиці може бути будь-який ваш сервіс, там Spotify, YouTube Music, Apple Music так, і так далі.
Так працює функція е, віртуальний бампер. Коли ми під'їжджаємо до якоїсь перешкоди, він пікає. Ну, ось на світофорі, наприклад, ми задрімали, а автомобіль спереду поїхав. Teyes C C чотири каже: прокидайся, чувак, давай. Ти починаєш е, їхати. А він каже: стопе, дивись, уже спереду автоха, гальмуй. Ну, тобто таким чином він турбується про те, щоб ви не встряли в якусь халепу. Стопе. Наприклад, ми їдемо і хочемо червона, бо ззаду їде чувак на геліку, його краще пропустити. Бо знову ж таки неприємності. Ось так працює камера заднього огляду. Картинка максимально чітка і рух заднім ходом максимально комфортний. Є функція, коли відразу після задньої камери вмикається на п'ять секунд передня камера. Цю функцію можна відключити, якщо вона вам не потрібна. І так, зараз показую, як працює контроль смуги. Ось, наприклад, ми переналаштовуємо. Оп, все, показало. Увага! Ви з'їхали із смуги і не включили поворотник. То треба ж показати. Опа, пу-пу-пу-пу-пу. Бачили, як працює? Каже, стопе, акуратно, там ззаду машина. Ну ладно. Зараз, наприклад, намагаюсь перелаштуватись. І позаду показує червоним, підсвічує автошку. Вибач, друже, ми просто на зйомках. Все показує і спереду, і ззаду всі, всі перешкоди. Ось, наприклад, о, поїхала автошка, поїхала. І навіть дивіться, якщо ми в якомусь додатку там дивимося відос там, чи щось таке, ці функції всі працюють. Вони так само будуть, ось дивіться, ось вони накладаються на відео там, чи на якусь іншу картинку і вас попереджають. Ви собі насолоджуєтесь, а Teyes працює. Ось таким чином. Ось, наприклад, коли автошка, автошка наближається по сусідній смузі, ось з'являється такий оранжевий підсвіт. Ось ця автошка, вона була трохи незадоволена, що ми там повільно їхали. Ну, таке. Ось так звучить магнітола. До речі, прикольна фішка, така як в дорогих авто. Ось звук один. Я відкриваю двері і він приглушується. Закриваю, і він знову на тому ж рівні, що був. І ось така чудова фішка, розділені екрани. Ви можете налаштувати для зручності, наприклад, ось там три варіанти тими, що ви найчастіше користуєтесь. Можете викликати його ярличком або користатись голосовою командою. Відкрити другий розділюваний екран.
Відкрити другий розділений екран.
Виконую. До ваших послуг.
О, все спрацювало. Дивіться, ось те, що, те, що я хотів. Тут можна зробити повний екран, ось такий. Можна, наприклад, зробити в такому співвідношенні, або в такому співвідношенні, або легко змінити місцями. Або викликати там інший додаток, наприклад, сюди. Ось це дуже зручно. Так, далі по екрану тут є менюшка, навігація, наприклад, музика, телефон, камери, передня, задня. Тут іде налаштування, і якщо ви підключаєте флешку, то відповідно у вас буде йти запис на флешку. Так, калібрування, чутливість до вібрації. Так, так, так. Зараз покажу вам, що записано. Ось ролики, які вже записані. Ось така якість. З цим тут точно проблем немає. Є така цікава фішка, наприклад, ввімкнути передню камеру,
Виконую.
зробити фото,
Виконую.
увімкнути задню камеру,
Подивимось, хто в нас на хвості.
зробити фото.
Із
Перевіряємо фото. Ось наші фото. Ззаду, спереду, все працює. Ну і відео також записується. Корисна фішка, коли ви їдете десь вночі по трасі, темно, і щоб вас не напружував екран, ви його можете вимкнути екран.
Вимикаю екран.
І зараз ми бачимо абсолютно чорний екран. І зараз я покажу, як це працює, коли нічний режим. На перший погляд здається, що він абсолютно вимкнений, але він наскільки приглушений, що коли очі ваші звикають до темряви, ви починаєте бачити тут робочий стіл, тобто там навігація, музика, буде все досить помітно для вас в темряві, але водночас не буде заважати вам під час руху. Увімкнути екран.
Увага на екран.
Далі для коректної, коректної роботи системи ADAS потрібно її налаштувати. Тут калібровка, вона робиться один раз після того, як ви закріпили камери. От, починаєте їхати, система починає адаптуватись. Тут ви можете відкалібрувати горизонт там, передньої і задньої камери. Так, ось таким чином. Далі налаштувати відстані, виставити між передньою камерою і передньою частиною автомобіля, відстань від камери до лівого колеса, до правого колеса, відстань від задньої камери до лівого колеса. Ну, тобто ці всі параметри ви заміряєте один раз, вносите, і система працює максимально коректно відповідно до розмірів вашого авто.
Далі, по налаштуванням. Є таке раннє попередження, воно може бути взагалі вимкнене, спрощене, стандартне або кастомізоване. Кастомізоване – це значить, що по кожному параметру ви обираєте найбільш зручний для вас. Наприклад, коли попереду автомобіль починає рух, це може відбуватись там за чотири секунди, за три і дві секунди, за дві і три секунди. Або взагалі вимкнено, якщо ця функція вам не потрібна. Далі, а ні, я перепрошую, попереду їдучий автомобіль ось, а це налаштування, як ви наближаєтесь до авто. Причому система працює таким чином, що в залежності від руху вашого автомобіля і від руху переднього автомобіля, вона спрацьовує на різній відстані. Тобто вона не просто на якійсь відстані спрацьовує, а розраховує, якщо ви будете рухатись і попереду їдучий автомобіль буде рухатись з такою швидкістю, як зараз, то е, у вас буде зіткнення там за чотири секунди, за три і дві або за дві і три секунди. От, е, далі, ну це якщо авто починає рух попереду, за скільки буде попередження, там, за метр, два або нуль цілих шість десятих метра. Далі, контроль смуги може відбуватись на, на швидкості від тридцяти кілометрів за годину, шістдесяти або вісімдесяти, або взагалі вимкнено, якщо це не потрібно. Попередження про перетин переривчастої лінії також може бути увімкнено або вимкнене. Попередження про сліпу зону також спрацьовує по метрам, або двадцять один метр, дев'ятнадцять або сімнадцять, ну або взагалі вимкнене. І також на якій швидкості буде працювати сліпа зона. тридцять кілометрів, шістдесят або вісімдесят плюс. Також по бокове зіткнення. Ага, ось це те, що я показував, коли по сусідній смузі наближається авто, і воно відповідно підсвічується оранжевим, і відповідно на якій швидкості ця функція працює. Далі контроль мотоцикліста-велосипедиста, також на якій швидкості це буде спрацьовувати. Попередження про пішохода обов'язково вмикаємо. Також функція віртуальний бампер може бути вимкнена або, е, перепрошую, це е, контроль пішохода ззаду. Увімкнено або вимкнено. І віртуальний бампер може бути пізніше, раніше, тобто також е, можна налаштувати відстань, на якій буде спрацьовувати віртуальний бампер. Так, далі. Режим охорони. Після вимкнення автомобіля камери продовжують запис. Запис буде припинення після закінчення заданого часу. Окей. Ось така штука. Ми налаштовуємо, наприклад, вмикаємо режим охорони, задаємо тривалість, скільки буде зйомка йти, наприклад, одну годину, а також виставляємо параметр, при якому запис припиниться, якщо напруга е, акумулятора впаде там нижче заданої е, мітки. Також цікава фішка, що тут у нас є налаштування парктроніків. Тут не підключення, але якщо підключити парктроніки Teyes, їх там можна додатково налаштувати. Пороги там різні, коли вимикається, вмикається, перемикач голосового керування парктроніку і так далі. Ця штука дійсно цікава. І, і ще те, чого ні в кого не було, і досі ні в кого немає, Teyes Online. Система Teyes Online. Ви реєструєтесь, підключаєтесь, і у вас через Telegram-бот в вашому смартфоні ви зможете відслідковувати треки автомобіля, де він їздив, скільки проїхав, де знаходиться зараз, і можна підключитися в онлайн для того, щоб переглянути картинку, відео з камери переднього та заднього огляду. До речі, анонсовано і скоро, ми надіємось, також буде система триста шістдесят із функцією ADAS. І ще давайте по меню пройдемося. Значить, по підключенням Wi-Fi, дві сім-карти, Bluetooth, супутники набагато покращено працюють, більш точна навігація, налаштування канбаса, налаштування кнопок, те, чого не було, їх можна налаштувати по кану. Якщо, наприклад, за змовчуванням щось не подобається, ви можете будь-яку кнопку налаштувати під зручну для вас функцію. Якщо є кнопки панелі, у мене їх немає, їх також можна налаштувати. Поїхали далі. Відображення, класичний вільний режим. По камерам стандарт — це коли дві камери, панорама, якщо у вас підключено триста шістдесят. Яскравість екрану регулюється або по фарам при вмиканні, або по заходу сонця, так званий джі пі ес, або користувацький ви можете задати, коли у вас світла тема, коли темна. Так, автоматичне вимкнення екрану під час руху через хвилину п'ять-десять або ніколи. Формат ей ю екс відео, одиниці температури, швидкість інтернету відображать, активація голосового керування. Це все прикольні штуки. Далі, по звуку тут взагалі окрема історія. О, гучність навігації, телефону. Коротше, все можна налаштувати кастомізовано. Мікрофон вбудований чи зовнішній. Ну, тут однозначно потрібно зовнішній докупляти. По живленню ви можете налаштувати е, відображення напруги, сплячий режим там і так далі. Система, оновлення системи онлайн, вибір мови, перезавантаження, розпізнавання жестів також присутнє. Далі із цікавого. Із цікавого є ось така опція несправності. Якщо, наприклад, ваша магнітола якимось чином некоректно працює по кану або взагалі система, ви заходите сюди, починаєте запис. Після того, як запис завершуєте, завершуєте запис, у вас Ось з'являється лог, ви його можете закачати у хмару, написати комент для розробників, якийсь бажано на англійській мові, і це все відправити. У мене була вже така штука, що не підключалась онлайн застосунок, не працював. Я скористався цією фішкою, і мені буквально в ту ж ніч прийшло оновлення, там потрібно було ну, підтвердити його, і, і все запрацювало так, як потрібно. Так що тепер навіть не потрібно звертатись десь в якийсь техпідтримку, у вас все буде онлайн, все буде допрацьовано і завантажено. Так, тут, тут ми пробігли все інше. Ну, тут якісь налаштування по навігації, яка у вас за змовчуванням буде працювати, який додаток, наприклад, запускати при вімкненні магнітоли. Ну, також, якщо буде додатковий монітор, тут також можна на нього якийсь запрограмувати окремий додаток. Ось така, ось така цікава історія. Ну, реально, магнітола точно вартує своїх грошей. Я б навіть, мабуть, би продавав її ще дорожче. От, але я вам обіцяю, що емоції від користування цієї штуки у вас однозначно будуть позитивні. Звісно ж, так як система надзвичайно складна, і я очікував більше глюків, але ну, по факту тут із тих, що я знайшов, це, можливо, один тут неприємний момент у вільному режимі, коли ви налаштовуєте під себе віджети. От, ну, зараз вони от збереглись з останнього разу, а буває там на якийсь шістдесятий раз, там, я не знаю, вмикання-вимикання, вони злітають на заводські налаштування, і е, ну, цей, цей баг обіцяли найближчим часом полагодити. А ви вже можете замовляти цю магнітолу обов'язково повним комплектом, обов'язково із встановлення в наших партнерів, і ви, напевно, отримуєте масу задоволення. А ми отримуємо позитивні відгуки та лайки.